Друзі, всім привіт! У нас поповнення. Пригнали ось такий автомобіль марки Volvo V шістдесят. Це, як ви чуєте, п'ятициліндровий двигун і з комбінацією з гідротрансформаторною автоматичною коробкою переключення передач. Зараз вам більш детально покажу цей автомобіль. А ще забув сказати бонусом, це двигун D чотири, сто двадцять кіловат. І є, як ви бачите, ось це повний привід. Ну, повний привід, він працює е, за допомогою муфти Haldex. Коли автомобіль бачить, що передні колеса пробуксовують, включається повний привід V шістдесят. Ось такі, друзі, дві вихлопних гарних. Є задні партроніки. Все працює, все пішить, пікає. Є фаркоп, стан фаркопу, бачите. Це автомобіль, друзі, нагадаю, зі Швейцарії. Фаркоп і днище в Швейцарії завжди в гарному стані. Тут стоять легкосплавні ось такі диски, це ер шістнадцять оригінальні. От зараз вам обійду, покажу більш детально стан. Це рестайлова модель, це чистий чотирнадцятий рік. Тут вже стоять, друзі, такі ледики. І, як бачите, стоять адаптивні біксенонові фари. От. Фари дуже гарно світять, все працює, вони є між собою незалежні. Ось стан фари. Незалежні в сенсі, що права і ліва сторона кузова відповідно регулює свою фару. Тут є також передні партроніки. От. Це, нагадаю, п'ятициліндровий двигун вольвовський, надійний, пробіг сто сімдесят дві тисячі. Ось, фіксуйте він-код, перевіряйте. Я вам більш детально зараз притримую, щоб ви побачили. Друзі, машина має один косметичний підкрас. Дивіться, навіть рідне лобове стекло Volvo. І є така легенька заводська тоніровка, тонування. Бокові дзеркала також е, мають автозатемнення, тобто коли світиться, настає темна пора доби, світять дальнім, то зеркало, ось бачите, такий кант затемняється, щоб вас не сліпило в руці. Зараз вам, друзі, більш детально покажу тормозну систему і перейдемо до салону. Так, як бачите, диск, тормозні супорта ніхто не красив, не малював. Це, друзі, нагадаю, автомобіль зі Швейцарії. Проблем з гнющими супортами тут відсутні. Ось в такому ідеальному стані тормозний блін, тормозна, тормозний диск, майже без вироботки.
Так, взаді також, можна сказати, в гарному стані. Перейдемо до салону. Так, дверна карта. Ну, тут є автомобіль, відповідно, експлуатувався, є маленькі зацепи, але нічого не шили, не перешивали, все залишили в оригіналі. Нічого не приховуємо. Так, по дверній карті тут у нас складання дзеркал, е- регулювання ліва, права електрична, чотири стеклопідйомника і захист від дітей. Салон у нас тряп'яний, але, друзі, кому як подобається, комусь подобається шкіра, комусь подобається тряпка. Це вже в залежності від вподобань людини. Це, прошу звернути увагу, електропривід сідушки. Все працює. І плюс пам'ять сидінь. Ось. Як бачите, я нажав одиничку, вона під'їхала. Тройку, вона від'їхала. Так. Тут, що хочу вам показати, автоматичне світло, тобто є датчик світла. Ну, зараз ще світло пора доби, то я включив ручний режим. Електроручник, мультикермо. Подивіться стан керма, друзі. Нічого не красилось, не шилось, не, ніяких маніпуляцій не проводилось. Один ключ у нас, система старт-стоп, то як в Volvo. Тут ми маємо е, е, датчик дощу, автоматичне витирання лобового стекла. По салоні ось такий важіль переключення коробки передач. Це вже рестайлова модель, чотирнадцятий чистий рік. Тут же стоїть новіша приборка і новіший важіль переключення передач. Ну, тут все більш так примітивно. Це Volvo, є Bluetooth, є система е, зараз секунду, City Safe. Тобто попередження, ну точніше, вона сама гальмує, коли в місті їдете в пробках і десь завтикали, автомобіль автоматично затормозить, щоб ви не в'їхали ні в кого. Так, тут такий є сховик, підстаканечки на якісь напитки. Тут також є от, е, АУКС і флешку можна вставляти або підзаряджати телефон. Так, друзі, забувся вам сказати. Лобове стекло в нас з такими тоненькими лініями. Я не знаю, чи їх камера передасть. Ну, а, ні, ось це видно. Бачите, це є підігрів стекла активний, тобто зимою не треба чекати, поки автомобіль нагріється, щоб розтало лобове стекло. Просто нажали кнопку підігріву і, і все. Перейдемося до правої передньої дверної карти.
Ось такий у нас стан. Нічого не ломано, не кручено. Теж є блокування додаткове. Це рідко зустрічається. Можливо, там якась спеціальна комплектація, бо в основному тут заглушка стоїть. Стеклопідйомник, все працює. Так, водійська, е, перепрошую, пасажирська передня сідушка. Була проведена легенька хімчистка. Бачите, який стан, нічого не порвано, не пошарпано, не, не змучено. Такі ось накладочки Volvo хромовані. Перейдемося до заднього ряду сидінь. Так. Ось бачите, задній ряд сидінь. Тут такий от захист, можна якусь тварину возити. Зараз сяду, вам покажу, як це виглядає взаді. Все дуже комфортно. Ось я сижу, все зручно, все як положено. Ага, ще є такий от підстаканничок для пасажирів. Можна їсти, щось собі тут свої справи робити. Так. Відкрию вам задню ляду. Ось, дивіться, нічого не кручене. Тут стан чистенько. Ось такий сховик. Полки, на жаль, нема, друзі. І полки ніхто не краде. Ось тут подивіться, все працює, все світить, підсвітка номера, нічого немає ржавого, гнилого. Так. Пробіг, не пам'ятаю, чи казав вам, сто сімдесят дві тисячі. Він повністю підтверджений. Є сервіс книжка, все зараз вам покажу. Ось, все бачите. Код надав. Так, що ж, друзі, перейдемося, я вам покажу прибором цей автомобіль. Є один підкрас. Зараз ми вам все покажемо. Ось такий використовую прибор. Прибор з дорожчих, сто двадцять доларів. Зараз секунду. Так, капот. Капот у нас алюмінієвий. сто п'ять, сто два, переднє ліве крило, сто одинадцять, сто вісімнадцять, не крашене. Дверка передня ліва водійська. сто тридцять один. Оригінал, друзі.
Притулився. сто двадцять чотири оригінал. сто двадцять чотири оригінал. Задня ліва дверка сто двадцять вісім оригінал. сто вісім оригінал. Крило ліве сто вісімдесят, так як говорив, це один підкрас. Я нічого критичного не бачу, друзі. сто сімдесят п'ять, це просто косметика. сто сімдесят п'ять, нема ніякої шпаклівки. Все як має бути. Так, покажу вам кришу. сто чотирнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал. Стан криші, бачите, без граду. Не почопано, не, не подерто. Ляда сто шістнадцять оригінал. сто двадцять, друзі, оригінал. Пилюка трошки вимастився, поки їхав. Але це нічого критичного. сто двадцять два заднє праве крило оригінал. сто дванадцять оригінал. сто дев'ять задня права дверка оригінал. сто тридцять дев'ять задня дверка ори-, оригінал. Передня права дверка сто двадцять п'ять, друзі, оригінал. сто тридцять оригінал. Крило переднє праве сто дев'ятнадцять оригінал. сто шість оригінал. Так, ось такий автомобіль. Зараз я вам відкрию, покажу роботу двигуна, що це саме п'ятициліндровий двигун, який всі люблять, який є дуже надійний. Зроблю невеличкий, друзі, тест-драйв. Тут відкривається ось так. Подивіться на роботу двигуна. Технічні жидкості всі замінені. Ремінь, друзі, як бачите, замінений. Машина дійсно обслуговувалась, тому що видно, як бігають букви. Двигун працює просто як часи, муркоче. Тут з двох сторін так треба прижимати. Фари, бачите, в якому стані. Просто ідеально. Так, зроблю невеличкий тест-драйв вам цього автомобіля. Покажу, як перемикається у нас коробка передач. Дивіться, друзі, включаємо драйв. Ні пинка, ні ривка, паркінг. Взагалі все гарно працює, відпускаю тормоз, автомобіль рушає, без підгазовувань. Досить динамічний двигун.
Зроблю тут маленький круг. Нічого не стукає, не грукає, це просто ремінь збоку тіліпається, не пристібнутий. По ходовій зауважень теж немає. Динамічний двигун, переключає чітко, працює як в ручному режимі, так і автоматично. Ставлю, друзі, на паркінг. Дивіться, ні ривка, ні пинка, все як має бути. Так. Так що, хто бажає придбати ось таку, ось такий гарний автомобіль, звертайтесь. Це конденсат з клімата, нічого критичного. А я вам ще забувся показати документи, щоб ви собі звірили він-коди. Так. Сервісна книжка оригінальна, друзі. Дивіться, автомобіль чотирнадцятого року. Ось фіксуйте собі ці дані, він-код перевіряйте. Взагалі без зауважень. Так, останній сервіс у нас був на сто шістдесят, якщо не помиляюсь, одна тисяча у двадцять четвертому році, перший місяць. Зараз пробіг сто сімдесят дві тисячі. Трошки пилюкою автомобіль припав. Обійду вам ще раз цей автомобіль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Незабаром у нас буде в продажі Peugeot п'ятсот вісім, чотирнадцятий чистий рік. В рестайловій вже е, морді, так сказати. Ось. Пробіг сто сорок тисяч буде, друзі. Це два і нуль H D I. Двигун. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім щасливо, всім пока.